Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про болгарську мову. У своєму відео про словенську мову я розповідав про такий термін, як у своєму відео про словенську мову я розповідав про такий термін, як південнослов'янські мови. До південнослов'янських мов належать словенська, хорватська, боснійська, сербська, македонська і болгарська мови. До південнослов'янських мов належить і чорногорська мова, але не усі мовознавці вважають чорногорську мову окремою мовою, тому що літературна традиція у Чорногорії не до кінця розвинена. Перші згадки про болгарську мову з'явилися у 9 столітті. У 9 столітті були спроби сформувати болгарську мову. І літературна болгарська мова виникла на основі південного діалекту. От. І, власне, розвиток болгарської мови можна розділити на декілька періодів. Значить, перший період розвитку болгарської мови – це староболгарська мова. Староболгарська мова існувала у період із 9 по 12 століття.
І, власне, староболгарський правопис кардинально відрізняється від нинішнього болгарського правопису. От. І, власне, продовжуючи тему відео, також хотів би нагадати про середньоболгарську мову. Середньоболгарська мова існувала в період із 12 по 15 століття. От. І, власне, знову ж таки, середньоболгарський правопис кардинально відрізняється від нинішнього болгарського правопису. І, власне, продовжуючи тему, також хотів би нагадати про новоболгарську мову. Новоболгарська мова існувала у період із 15 по 19 століття. Новоболгарська мова відрізняється від інших варіантів болгарської великою кількістю турецьких запозичень. От. А якщо говорити про нинішню болгарську мову, то У нинішньому варіанті болгарська мова функціонує і, власне, якщо говорити про сучасну болгарську мову, то сучасний болгарський правопис був розроблений лише у 19 столітті. От. Тобто сучасний болгарський правопис був розвинений у 19 столітті. От. А в 20 столітті нинішній болгарський правопис був унормований. От. Тобто, що я тут можу сказати? А ось що. От що я можу сказати. О. О. Значить, чим сучасна болгарська мова відрізняється від ранніх варіантів болгарської мови? А ось чим. Якщо говорити про лексичні аспекти сучасної болгарської мови, то деякі турецькі запозичення вийшли із сучасної болгарської мови. От. А якщо говорити <clears throat> про сучасну болгарську мову, то що я тут можу сказати? О. Тобто, як я і казав до того, <clears throat> деякі турецькі запозичення вийшли із ужитку у сучасній болгарській мові. А якщо говорити про ортографічні аспекти сучасної болгарської, то у сучасній болгарській мові То що я тут можу сказати? Із болгарського алфавіту були вилучені літери Ять і Юс. Ну а джерело інформації про літери Ять і Юс буде у описі до відео. Так от. І власне, раз ми вже заговорили про ортографію, то тепер переходимо до фонетики і ортографії. На екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній болгарський алфавіт. На перший погляд може здатися, що нинішній болгарський алфавіт чимось схожий на московський алфавіт, але тим не менш, на відміну від московського алфавіту, у болгарському алфавіті і немає літери Йо. От. Продовжуючи тему, також хотів би нагадати, що у болгарському алфавіті налічується 30 літер. Я робив на каналі відео про македонську мову. І у своєму відео про македонську мову я згадував, що У своєму відео про македонську мову я розповідав про те, що у македонській мові знак м'якшення зливається. <clears throat> У своєму відео про македонську мову я розповідав про те, що у своєму <clears throat> відео про македонську мову я розповідав про те, що у своєму відео про македонську мову я розповідав про те, що у македонській мові знак м'якшення зливається із літерами Н і Л. Як результат, в македонській мові є звуки Н і Л. От. А що стосується безпосередньо болгарської мови, то у болгарській мові знак м'якшення не зливається з жодною літерою. І це не дивно, тому що у болгарській мові знак м'якшення зливається. І це не дивно, тому що, як я і казав до того, у болгарській мові знак м'якшення не зливається з жодною літерою. І це не дивно, тому що у болгарській мові знак м'якшення є окремою літерою. Проте, тим не менш, у болгарській мові знак м'якшення не має фонетичного значення. Тобто у болгарській мові знак м'якшення не має жодного фонетичного значення.
От. Так от. Якщо продовжувати тему відео, то якщо продовжувати тему відео, то що я тут можу сказати? Літера, яка схожа на українську літеру Г, у болгарській мові позначає є звук Г. Літера, яка схожа на українську літеру І, у болгарській мові позначає звук І. Якщо говорити про літеру, яка схожа на українську літеру Х, то літера, яка схожа на українську літеру Х, у болгарській мові позначає звук Х. А якщо говорити про літеру, яка схожа на якщо говорити про літеру, яка схожа на знак твердості, то я знаю, що в українському алфавіті знак твердості відсутній. Проте, тим не менш, знак твердості є у болгарському алфавіті. Так от, у болгарському алфавіті є знак твердості. І у болгарській мові знак твердості позначає звук середній між О, А і центральним язиковим И, М, И, Е. Як, наприклад, у слові Болгарія. Як, наприклад, у слові Болгарія. От. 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 І якщо продовжувати тему, то я можу навести приклад. У болгарській мові слово Болгарія. І слово Болгарія. Болгарія у перекладі з болгарської означає Болгарія.
Ну і літера Е у болгарській мові позначає відкритий Е, як, наприклад, у слові Едік. І, до речі, слово Едік у перекладі з болгарської означає мова. Тобто слово Едік у перекладі з болгарської означає мова. А загалом джерело інформації про болгарську мову буде в описі до відео. Тепер переходимо до граматики. У своєму відео <clears throat> про македонську мову я розповідав про те, що у своєму відео про болгарську мову я розповідав про те, що у своєму відео про македонську мову я розповідав про те, що в македонській мові артиклів немає. Так от, у болгарській мові артиклі є. <clears throat> Як я і казав до того, у своєму відео про македонську мову я розповідав, що у македонській мові артиклів немає. А у болгарській мові, то болгарській мові А от що стосується безпосередньо болгарської мови, то, як я і казав до того, у болгарській мові артиклі є. Ну, найвідоміший із болгарських артиклів це артикль та.
Так от. А уся справа у тому, що неозначений артикль у болгарській мові прикріплюється до кінця слова. Неозначений артикль у болгарській мові приєднується до кінця слова. І, власне, якщо говорити про відмінки, то у болгарській мові налічується 7 відмінків. У болгарській мові є такі відмінки, як називний, родовий, давальний, західний, орудний, місцевий і кличний. Ну і переходимо до лексики. Так от, я уже згадував про те, що так, значить, тут я маю нагадати, що основний пласт болгарської мови — це слова слов'янського походження. Проте, тим не менш, здається, десь на початку відео я згадував, але десь ще буквально декілька хвилин тому згадував, що у болгарській мові також є деякі слова тюркського походження. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. І слава Україні!